Як я вже казала, свідомі громадяни розуміють, що українська мова обов'язкова до поширення в Україні, але не менш важливо піднімати інтерес до її вивчення серед іноземців. Ми постараємося відповісти на запитання, як українська мова здобула одне з провідних місць і наскільки важливу роль вона відіграє зараз на мовній мапі світу. Ми з Сонею, чесно кажучи, ризикували, <laughs> коли брали цю тему, адже вона вимагала глибокого дослідження, вимагала копати вглиб до тих часів, коли ще кочові народи населяли наші землі, і, власне, тоді формувалися перші прамови. Але ми все-таки постараємося акцентувати на сучасності.
Перше питання, яке ми хочемо дослідити, це українська мова у світі до повномасштабної війни. Тож зазирнемо до історії і озвучимо кілька фактів, які вказують на давність нашої мови і її великий вплив на формування інших. Деякі науковці вважають, що українська мова походить з українсько-ірансько-індійських мовних зв'язків. Ця думка висвітлена в книзі українського санскритолога Степана Наливайка. Також важливою є цитата Романа Гіршмана, професора Сорбонського університету в Парижі. Материнською землею індоєвропейських народів є простори на північ від Чорного моря. Я думаю, всі зрозуміли, де це. Власне, там сформувалися індоєвропейські мови або прамови, число носіїв яких сьогодні перевищує 2,5 мільярди. За дослідженнями ще одного відомого вченого санскритолога Василя Кобилюха, українська мова сформувалася приблизно в X-IV тисячолітті до нашої ери. Але також з'являється припущення, що українська мова є навіть давнішою за санскрит. Втім, якими б не були гіпотези, у давності і колосальному впливі на інші мови ми не сумніваємося. До того ж, праця Сергія Піддубного лише додасть впевненості до нашого висновку. Рекомендуємо вам цю книгу до прочитання.
За даними Міністерства освіти і науки 2018 року, всього в світі працювало 58 кафедр в 36 країнах світу з вивчення і підготовки фахівців, викладачів української мови. До речі, у штатах Австралії, зокрема у Вікторії, українська мова з 1975 року вноситься до свідоцтва про середню освіту. Ще центри україністики знаходяться у Бразилії, Китаї, Південній Кореї, серед європейських країн це Великобританія, Франція, Чехія, Фінляндія, Німеччина і Словаччина. Кафедри української існують також в Сполучених Штатах Америки, Грузії і Туреччині.
В березні 2018 року в Стамбульському університеті відкрили спеціальність «Українська мова і література». В Іспанському університеті Валенсії в безкоштовному гуртку викладають українські студенти-волонтери. У Польщі вивчення української фінансує місцева влада, а таких пунктів по всій країні більше 170. Я думаю, зараз все їх більше і більше. Українську мову і культуру вивчають також у Кембриджі, в Шанхайському університеті є, до речі, курс «Українська мова як іноземна». Українська мова лунає по всьому світу. Викладання української мови, літератури та історії є однією з засад усієї діяльності Українського наукового інституту Гарвардського університету. Саме в Гарварді зі створенням УНІГУ американські студенти вже багато десятиліть мають можливість вивчати українську мову на кафедрі славістики. Ще давно до відкриття інституту діяла Гарвардська літня школа українознавства Harvard Ukrainian Summer Institute. У ній навчалися молоді американці та канадці українського походження. Ця програма була доволі популярною і у свої найкращі часи вона налічувала до 100 студентів і включала мовні курси, які викладалися на трьох рівнях, а також курси з української історії, політології та літератури. Є різні дані, наскільки поширеною була українська мова до повномасштабної війни. З 2014-го називали різні місця, 22, 25 – це за кількістю носіїв, і 33 – за популярністю у світі. І це вже були дуже класні результати, якщо враховувати, наскільки великим було прагнення Росії просто знищити, стерти українську мову з нашої пам'яті.
Тож, українська мова після початку повномасштабної війни. З початку повномасштабної війни українська мова перейшла з 33-го на 13-те місце популярності серед іноземців. В популярному застосунку Duolingo кількість охочих вивчати нашу мову зросла, увага, на 577%. Лідерами серед користувачів є американці та поляки. Кількість останніх зросла на 200-677%. Платформа також надсилає кошти з реклами на допомогу Україні. Також для багатьох є корисним додаток Simply Learn Ukrainian. Ми запитали в знайомих іноземців, які вивчають українську мову завдяки сайтам та інтернет-платформам, які з них є найбільш цікаві для них. І основним був сайт Анни Огойко Ukrainian Lessons. Вона створює цікаві підкасти українською мовою для іноземців.
В Німеччині для німецькомовних і англомовних учнів від 2020 року діє онлайн-школа з вивчення української Lernen wir Ukrainisch, що в перекладі означає «вивчаємо українську». Насправді подібних шкіл дуже багато, але ці платформи здаються нам найкращими, і якщо ви маєте, наприклад, знайомих іноземців, які хочуть вивчати нашу мову, то можете сміливо рекомендувати їм ці сторінки.
Тепер перейдемо до питання літератури українською за кордоном. Зазначимо, що в бібліотеках при центрах україністики в багатьох вищезазначених країнах можна було знайти книги українською ще до повномасштабної війни, але вони були такі більш наукові. А з початком масової міграції частка літератури української в книжковому ринку значно зросла. Зараз це не тільки художні книжки, але й підручники для вивчення мови як іноземної. По-перше, таким чином іноземні працівники цієї сфери висловлюють підтримку Україні. По-друге, зріс попит самих українців на книги на читання українською мовою. По-третє, багатьом іноземцям теж дуже важливо заглибитися в українську мову, в її звучання, в українську культуру, щоби порозумітися з біженцями і новими українськими друзями. В європейських державних установах цінуються працівники, які розуміють українську, адже таким чином вони можуть швидше надати допомогу людям, влаштувати їх до навчальних закладів, на роботу. Це може навіть підвищити економіку країни. Ось одна з книгарень, яка знаходиться в Німеччині, а саме в Берліні. Фотографії зроблені Софією. Бібліотека називається Дусман, тож якщо хтось із вас перебуває в Німеччині або хоче поїхати, то ви можете завітати теж до цієї книгарні і придбати книги українською мовою.
Так, ще хочу додати, що останнім часом асортимент українських книжок набагато збільшився. Зараз їх можна знайти не тільки в Берліні, а навіть в маленьких містечках Німеччини. Також асортимент є дуже різний, різні жанри, є для дітей і для дорослих, тому ситуація з цим значно покращилася. І зі свого досвіду можу сказати, що книжки української мови тут читають навіть деякі німці, які почали вивчати українську.